Доброго дня, мої любі діточки! Сьогодні ми з вами розпочинаємо наше заняття. Всі сідаємо гарненько, спинки рівненькі. Пам'ятаємо, що телефони чи комп'ютери ми близько не дивимось. Отже, розпочинаємо. Сьогодні до нас на заняття завітала гостя. Хто ж це така? Давайте подивимось. Це лялечка Оленка. Давайте ми з нею привітаємось. Всі посміхнулись до Оленки та помахали ручкою привіт. Оленко, ми дуже раді, що ти до нас прийшла на заняття. Дітки, а для того, щоб дізнатися, про що буде наше заняття, Оленка для вас підготувала загадку. Увага! Слухаємо уважно. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато там малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток зветься просто дитсадок. Я думаю, ви всі відгадали, ви мене розумники. Так, молодці, відгадка дитсадок. Дітки, а давайте пригадаємо, як же ж називається наш дитячий садочок? Оленко, наш дитячий садочок називається Калинонька. Дітки, а давайте пригадаємо, яку назву має наша група. Наша група має назву Сонечко. Так, молодці, я думаю, теж всі пригадали. Дітки, Оленка ще ніколи не була у дитячому садочку, тому вона до нас сьогодні завітала на заняття, бо вона хоче, щоб ви їй розповіли про дитячий садочок. І для цього, щоб Оленка дізналась про дитячий садочок, я підготувала екскурсію, на яку ми з вами зараз помандруємо. Увага на екран!
Про що ми хочемо тобі, Оленко, розповісти, це роздягальня. У роздягальні дітки скидають верхній одяг та перевзуваються. Поглянь, скільки тут шафок. У кожної дитинки є своя шафка. А щоб ніхто ненароком не переплутав шафки, на кожній із них є якась картинка. Є в нашій роздягальні й лавки, щоб діткам зручніше було взувати змінне взуття.
Продовжуємо далі. Наступна наша зупинка – це ігрова. В ігровому куточку живуть улюблені іграшки наших діток. Ляльки, звірята, конструктори, машинки. Подобаються вам іграшки ваші, дітки? Так, я думаю, усі ви любите гратися іграшки, іграшками. І іграшкам до вподоби також гратися з дітками. Тільки іграшки дуже хочуть, щоб дітки їх не ламали, не розкидали, прибирали після гри. Дітки, а куди ми прибираємо іграшки, коли закінчуємо гратися? Ну, звичайно, кожна річ має своє місце. Ми проводимо тиху годину. Звісно, у спальні. Спальня – це наступна наша зупинка. У дитячій спальні дуже затишно. Тут дитячі ліжечка з чистою постіллю, зручні подушки та м'якенькі ковдри чекають вас, малята. Перед їдою, після прогулянки та після туалету дітки повинні мити ручки, а хто як часом забруднився, не завадить і вмитися. Де це можна зробити в дитсадку? Звісно, там, де умивальники, де туалетна кімната. Тут пухнасті рушнички та духмяне мило. Оленко, а ще на території нашого садочка є город, на якому ми з дітками працювали, висівали насіння кропу, петрушки та садили цибулю. Там є багато дерев, за якими ми спостерігали, як вони змінюються з приходом кожної пори року, також клумби з квітами.
Я дуже рада, що ви розповіли мені про садочок. Дякую вам, любі дітки, за допомогу. Обов'язково завітаю до вас у гості, тоді, коли ви прийдете до садочку. Оленко, ти що, нас уже залишаєш? У нас на території садочку є дуже багато квітів, і ми хочемо зліпити для тебе ось таку квіточку та подарувати її тобі. Ти сідай і спостерігай, а ми з дітками будемо працювати. Зліпимо квіти для Оленки.
Для цього нам потрібно буде дощечка та два кольори пластиліну. Я обрала червоний та жовтий. Ви обираєте той колір, який вам найбільше подобається. Можете обирати свої улюблені. Так, для початку ми з вами пригадаємо нашу пальчикову гімнастику. Ріжемо яблучка, лущимо горішки, мнемо тісто, тиснемо тісто, ліпимо пироги, ставимо у пічку. Молодці, пригадали. І так, розпочинаємо. Беремо шматок вашого улюбленого пластиліну. Я обрала червоний. Відламуємо половинку. Ось у нас такий шматочок. Що ж нам потрібно далі зробити? Нам потрібно скатати в кульку. Ви можете робити на дощечці це ось так, але я буду робити на долоні, між двома долоньками ось так. Ви робіть так, як вам зручніше. Отже, розпочинаємо. Катаємо, кульку утворюємо. Так, скатали кульку. Ось така кулька утворилася. Тепер що ми робимо? Я роблю на долонці ось так. Притискаю і розплющую, розплюскую кульку ось такий, такий кружечок. Можна пальчиками ще трішки притиснути і зробити трішки більший кружечок. Так, утворився у нас ось такий кружечок. Далі, за допомогою наших чарівних пальчиків, ми будемо робити пелюсточки для нашої квіточки. Методом відщипування. Ми будемо ось так від... прищипнули і трішки потягнули. Одна пелюсточка. Далі прищипнули і трішки потягнули. Друга пелюсточка. Прищипнули. Третя. Прищипнули. Четверта. Прищипнули. П'ята. Можете трішки собі її поправити. Ось такі пелюсточки, ось такий у нас вийшов, получилась, утворилась така квіточка. Так, це ми відкладаємо. Далі беремо малесенький шматочок жовтого пластилін. І також скочуємо в кульку, маленьку кульку. Це буде серединка нашої квіточки. Ось цю кульку між двома пальчиками стискаємо, розплюскуємо і утворилась у нас ось така серединка. Приліплюємо на центр посередині нашої квіточки. Все, готова квіточка. Оленко, тобі сподобались наші квіточки? Ми із радістю тобі їх даруємо. Дітки, я знаю, що ви також зліпите для нашої гості квіти. Ви мені їх сфотографуєте та надішлете свої фото. А ми з Оленкою обов'язково їх переглянемо. Оленко, дякую тобі, що ти завітала до нас на заняття. Дітки, усім вам також дякую за роботу. Ви в мене розумники. До зустрічі!